Медичний центр Oxford Medical – це кращі лікарі різного профілю, найвищий рівень медичного обслуговування та сучасного обладнання. Працює Oxford Medical у кількох напрямках – урологія, проктологія, гінекологія, косметологія та дерматологія. Гінекологічне відділення Oxford Medical пропонує ультразвукове дослідження органів малого тазу та молочних залоз, лікування гінекологічних патологій із застосуванням новітніх методик, лікування інфекційних захворювань, гормональних порушень, діагностика та ведення вагітності, консультація та підбір контрацепції. Всі необхідні аналізи ви зможете зробити відразу на базі клініки.
В медичному центрі Oxford Medical ми пропонуємо майже всі види амбулаторних послуг. Це є від початку, від моменту, коли пацієнт до нас потрапляє, ми проводимо анамнез, збираємо анамнез і проводимо огляд, тобто огляд вже на кріслі. Це є огляд в зеркалах, бімануальний огляд і, відповідно, кольпоскопію. А також в медичному центрі Oxford Medical у нас розроблена програма для діагностики і лікування безплідних пар. Тобто ми обстежуємо як чоловіка, так і жінку. Сюди входить повністю весь спектр обстеження, тобто від лабораторних методів до ультразвукових методів, це є УЗІ, метросальпінгоскопія, також це є фолікулометрія, яку ми робимо ультразвуком, і УЗІ метросальпінгоскопія. Це є У З Д-метод, який дозволяє перевірити прохідність маткових труб. Він набагато ефективніший і безболісніший за рентген, рентген-метод. В нас це вводиться звичайний фізрозчин, і зразу ж тут на місці робиться ультразвук, і ми можемо побачити, наскільки прохідні труби і наскільки швидко рухається рідина по них. Тобто це якби і діагностична процедура, і лікувальна, тому що можуть бути, наприклад, спайкові процеси, і під час цієї процедури оці спайки можуть ліквідуватися.